Продовжуємо робити насіння, у нас все хорошо виходить. Зробили таку приспособу. І соя чистенька йде. М Т З на суховилах, бікбега припідняли, щоб потім менше тягати. І скажу, що соя тяжка. Бікбегові шістсот, півтонік шістсот шістдесят кілограм. Така от. Де-не-де є половинка, ну нічого. Це ж, ну, це машина, може там шнек якийсь б'є. Ну вона просто суха. Так що такі справи. Відразу важимо такими вагами, цепляємо, щоб знати скільки, щоб лишнього не зробити. Бо лучше, щоб вона не лежала, а сразу її здати. І ще це треба потім зробити. Ще он ячмінь є, кому треба пересіяти, можу продати. Працюємо, коротше, не здаємося. Потихеньку так десь півгодинки набирається бікбек. Ну, а потім процедуру ви знаєте, ми намаз через протравну машину, бабах і все. Сьогодні ще зараз ще це і це може один зробимо і на цьому, мабуть. Все, вчора був дощ, сьогодні ще зранку теж там щось моросив, вже он сонце, риля висохла, завтра я більш всього, вітер такий присутній, хороший, завтра я більш всього сідаю, ПТЗюка і лупашу. Скільки можу, стільки буду лупашити, бо треба, ну, не затягувати, бо там погодку передають, може раніше засунемо цю не ГМОшну сою в землю, а потім займемося ГМОшною. Коротше, бо ГМОшна буде у нас на міжряддя тридцять п'яте і з густиною, ну там кому в кілограмах, я в штуках считаю на метр. Мені на метр треба, щоб було десь чотирнадцять шістнадцять зернин, більше не треба. Получається десь від п'ятдесяти до сімдесяти, не знаю, ще я і не важив, кілограм на гектар. Так що такі справи. І вже бікбек добирається, потихеньку так воно сипеться сойка. Це щоб менше билося, то ми так зробили, щоб вона по жолобу стікала прямо в бікбек. Всім всі лайки, підписки, ми працюємо, не здаємося. Трошки нюхаємо пилюку, хоча плани сьогодні були зовсім другі. Бо в мене тут, бачите, це, якщо пам'ятаєте, це того року я експеримент проводив, тут де-не-де є гречка. Ну як де-не-де? Якщо подивитися, то от вона сипеться непогано. Бачите?
Половинка, четвертинка сої і гречка. Що я вам скажу? На крайняк ще й можна її посіяти. Ця соя не зійде, а тут гречка чиста. Буде як соя мінеральне дає, а гречка це. Ну, норму дати там не вісімдесят, а дати там сто п'ятдесят на гектар. <laughs> Ну, це я шуткую. Хоча хто його знає. Може, якийсь гектар проведу опять очередной експеримент. Все, давай, всім пока.